Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 30 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 88 880 особин за добу 500 і поранено 266 640 песиголовців за добу 1500, танків 2914 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 5872 одиниці за добу, 6 артилерійських систем 1902 одиниці за добу, 1 реактивних систем залпового вогню 395 одиниць, засобів протиповітряної оборони 210 одиниць за добу, 1 літаків 280 одиниць, гелікоптерів 261 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1562 одиниці за добу, 7 крилатих ракет 531 одиниця, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4429 одиниць за добу, 6 спеціальної техніки 163 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!